Мауріціо Аскеро приїхав до України на запрошення Гелен Марлен Груп ще десять років тому розбудовувати фешн-індустрію. Прихід розкішних італійських брендів на вітчизняний ринок – заслуга менеджера. Мотиви приїзду не переховує.
Первое – деньги, извините. Второй э, э, новый мир и новые возможности развития и развития своей репутации.
Часи, коли в Україні гостро бракувало висококласних менеджерів, у минулому, кажуть у великих компаніях. Знайти кваліфікованого українця із західною освітою вже не проблема. Втім, іноді не обійтися без фахівця з-за кордону, особливо коли йдеться про стратегічного консультанта або кризового менеджера.
Є люди, які приходять з компаній, які, наприклад, свого часу пройшли через злиття та поглинання. Да? І, звичайно, досвід людей, які працювали під цей час в компаніях, є дуже корисним.
Однак запросити на роботу експата – завдання не з легких. Спершу ви маєте довести Державній службі зайнятості, що подібних фахівців серед українців немає. Сплатити за дозвіл чотири мінімальні зарплатні, нині понад чотири тисячі гривень, а ще надати купу документів.
Какое новшество появилось? А, Необходимо а, подать э, справку, а, в которой будет значиться, что иностранный гражданин не болен ничем. Справка о несудимости в той стране, в которой он находится, то есть нужно предоставить документ о том, что он не, под- не находится там под следствием, либо там в процессе там, под арестом.
Перелік вимог типовий для багатьох країн, але всі папірці доведеться збирати роботодавцю самотужки або ж наймати юридичну компанію.
Поскольку в Украине еще, могу сказать честно, бюрократия чуть-чуть советская еще, для любой иностранца это кошмар, настоящий кошмар, э, э, оформлять сам все эти документы.
Окрім зарплатні, іноземні кадри потребують додаткових витрат. Експата мають забезпечити житлом, транспортом, медичним страхуванням та, за необхідності, надати перекладача.
С учетом релокационного пакета расходы компании на содержание экспата и содержание локального менеджера, они могут э, отличаться в два-три раза в сторону экспатов.
Легше зі спортсменами, акторами та працівниками міжнародних місій. Їм дозвіл на роботу не потрібен. Не мусять юридично доводити свою потрібність і інвестори.
То якщо особа така, що є засновником компанії, хоче бути керівником або займати іншу керуючу посаду, вона, ну, тобто доцільність вже так би обос... є доведено автоматично.
Максимальний строк дії дозволу на роботу експата – один рік. Потім його треба буде подовжити. За офіційними даними, торік в Україні легально працювали сім з половиною тисяч іноземців. Ця цифра не змінюється протягом останніх кількох років. У дві тисячі восьмому, якраз перед кризою, їх було майже вдвічі більше. Антон Ємельянов, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков, Денис Перегудов. Новини, телеканал «Business».